Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття.
Малята, погляньте, який коробок я знайшла, коли вранці прийшла до садочка. Чий це хвостик виглядає з нього? Як ви гадаєте? Послухайте, хто це може бути? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Погляньте, хто це? Це білка. Розкажіть, яка вона? Так, руда, пухнаста, м'якенька, маленька. Як ми називатимемо її ласкаво? Білочка. Малята, а де живе білочка? Давайте в неї запитаємо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Ось як білочка нам про себе розповіла. А тепер вона хоче, щоб ви сказали. Що вона робить? Так, білочка сидить на дереві. Що робить білочка? Білочка тримає шишку. Білочка їсть горішок. Малята, розглянемо білочку. Яка вона? Маленька, прудка, має шубку рудого кольору. Що ще є в білочки? Голова, тулуб, лапки та великий пухнастий хвостик. А що в білочки на голові? Маленькі вушка, очі, носик, ротик, а в ротику гострі зубки, якими вона розкусює горішки. А це будиночок білочки, і називається він дупло. Там білочка відпочиває та зберігає свої запаси їжі – горішки, гриби, шишки. Малята, хто сьогодні до нас завітав? Так, це білка. Де вона живе? В лісі у дуплі. Яка білочка? Маленька, руденька, швидка. А що любить їсти? Горішки, гриби, шишки. Молодці, малята. Почастуємо білочку горішками. Білочка вам дуже дякує та поспішає до лісу. До побачення, білочко. А вам, малятка, до зустрічі!